І з нами на зв'язку Костянтин Криволап. З ним поговоримо про те, що про обстріли масовані, як їм протидіяти, ну і, власне, про певні претензії наших військових блогерів до повітряних сил. Але почнемо ми з, напевно, підвищення кількості обстрілами шахедами. Пане Костянтин, з нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтин, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Ну, дивіться, от бачите, щовечора ми з вами спостерігаємо повідомлення в моніторингових пабліків, і щовечора цифра використаних шахедів, вона зростає. Ну, тобто, пишуть, от я спостерігав всі 3 дні, було спочатку до 80 буде задіяно шахедів над Україною. Вчора перед обстрілом писали до 100, не вчора, а позавчора. Вчора ввечері писали до 150. І бачимо, що дійсно кількість обстрілів шахедами і задіяння цих безпілотників зростає щоночі. Яка може бути ефективна цьому протидія?
Ну, протидія – це збільшення засобів ППО малого радіусу дії. Шахеди експериментують, ну, верніше так, не шахеди, а дрони типу шахед. Це перше. Друге, оце все, що летить, там майже 50% це фальш-цілі. Але ми вимушені реагувати на все, тому що, ну, дуже важко розпізнати, це фальш-ціль чи це дійсно шахед. Якщо там його вже добре можна розгледіти, тоді можна сказати, що о, точно, це шахед. А вночі, в тумані, ну, це дуже важко. Тому ми вимушені все збивати. Ну, це не шахед, це ми там, мабуть, літаємо. Те, що у вас показують. Ну так, да, це враження НПЗ.
Це якраз наші удари зараз.
Да, це наші, да, це наші. Це приємно таке. Це, судячи з того, що це лютого засняли, як він там щось лютував. А далі. Наші росіяни збільшують можливості не тільки за рахунок кількості, вони збільшують можливості самого цього дрону. Додають різні там засоби, якими він там може якось не те, що захищатися, а може бути більш стійким до засобів впливу від РЕБу і таке інше. Ну, не добре у них все виходить, тому що от з точки зору посилення нашого РЕБу, ми, причому нашими засобами, ми досить ефективно проти них працюємо. Це каже про кількість так званих втрачених локаційно шахедів.
Інші засоби – це в день, коли світло, там як 52 там інколи літають і намагаються збити орлани, але вони там, ну, вже придивляються і до шахедів. Треба посилити все, що стосується розробки, а зараз такі розробки йдуть. Це удари по шахедам дронами камікадзе, які їх виявляють і наводяться, і б'ють. Ну, тобто, що я хочу сказати, що нам треба покращувати наші можливості ППО, не стояти на тому рівні, в якому ми знаходимося. Надо оці всі мобільні вогневі групи оснащувати сучасними засобами виявлення, сучасними засобами наведення, щоб це було не, так би мовити, не влучання за рахунок якості самих стрільців, а влучання за рахунок технологічності зброї і можливості цією зброєю збивати подібні цілі. І якщо це раніше були, ну, порівняні з всіми іншими засобами ураження, шахеди займали якесь місце, але не було такої кількості, там 250, 200, 300, 280, 300 шахедів на місяць, то зараз цифри зовсім інші. Вони збільшили кількість шахедів, які можуть виробляти, і відповідно збільшили кількість шахедів, які прилітають до нас. Тому нам не можна стояти, нам треба розвиватися. Можливості для цього є, засоби відомі. Треба просто цим займатися. І мені здається, що до цих процесів треба долучати ще територіальні громади, щоб вони, якщо не стрільців, не тих хлопців, які вміють стріляти, не фахівців, а те, що стосується забезпечення виїзду мобільних груп, підготовки машин до цих виїздів і таке інше. Ну і я вже не один раз кажу, що проблему виявлення шахедів на більшій відстані, більш надійно можна робити за рахунок підйому аеростатів, прив'язних аеростатів, які підіймаються над конкретними місцями і бачать на великій відстані. Тоді шахеди не зможуть експериментувати там з малими висотами або з великими висотами, і вони будуть виявлятися більш стабільно, і інформація про них буде постійною, тому що зараз, коли вони там ховаються за складками місцевості, вони можуть якось маневрувати, і на екранах радарів вони то з'являються, то зникають, то з'являються, то зникають. Це додаткове навантаження на екіпажі наших радіолокаційних станцій.
А можна додатково от
Ну, тобто, заходи відомі, але треба це робити.
Пане Костянтине, от аеростати – це щось новеньке. От я, бачите, ми багато говорили там про мобільні вогневі групи, про всяку різну історію.
Я не чую ваше питання.
Як діють ці аеростати? Може, це дійсно якась буде, ну, не панацея, але дійсно посилення. В чому сенс? Поясніть простими словами.
Я вибачаюсь, я не почув ваше питання, я тільки кінець почув.
Кажу більш детально про аеростати, як це може бути задіяно, в чому принцип їх дії і чому ми взагалі до цього раніше не дійшли, бо я, чесно кажучи, от зараз це почув від вас вперше, хоча про протидію шахедам ми говоримо вже не в перший раз.
Значить, прив'язні, ну тобто є різні засоби підйому вантажів на якусь висоту. Є дирижаблі, які літають собі, там вони можуть маневрувати, у них для цього є двигуни. А є просто бульби, да, просто так звані балони, які надуваєш гелієм, підіймаєш його в повітря і розміщуєш на ньому апаратуру. Цей аеростат відомий ще з часів там Другої світової точно, там, тому що Москву там захищали за допомогою саме таких прив'язних аеростатів, які натягували сітки, в які там залітали німецькі винищувачі і таке інше. Зараз це дуже потужний засіб протидії саме цілям, які літають на невеликих висотах. Польща зараз закупила у американської фірми Теком, закупила 4 аеростатні комплекси. Ну там дуже потужні комплекси, тому що там 4 аеростата, вони підіймають радіолокаційні станції, вони підіймають засоби радіотехнічної розвідки і таке інше. І це вони спостерігають весь простір на протязі там 400 кілометрів, вони все дуже добре бачать. Це така, ну, ніби мовити, така альтернатива АВАКСу, який постійно висить в якійсь точці. Такі пропозиції там Міністерство оборони робили, але тоді було відкладено ця ідея, тому що треба було спостерігати ще за лінією розмежування, коли там був з 14-го там по 22 рік. Але це було сказано, що ну, не треба це робити, тому що зіб'ють. Прилетить літак і просто його розіб'є. Але це все теж неправда, тому що, да, до речі, от поляки, оці 4 прив'язних аеростата, ну це серйозні машини, дуже серйозні. Вони там весь контракт 1 мільярд 200 доларів. Тобто це ну, така недешева штучка. Але якщо підіймати аеростати навіть з радіолокаційними станціями нашого виробництва, у нас вони є, то це ну, досить така Ну, проста річ, але яка значно підвищує можливості. І більш того, Міністерство оборони наше, воно десь в 16-му році такі експерименти провадило. Да, тут є деяка залежність від метеоумов, якщо там буде сильний вітер, але ж це ж не постійно такий стан. Там 30 днів в місяці, ну, 5 днів тебе може там, ну, в самому гіршому випадку може сильно дути, коли тобі буде важко справлятися з цим аеростатом. А він підіймається на висоту там 400-500 кілометрів до кілометра на лебідці, просто на тросі. І по цьому тросу, до цього тросу приєднаний кабель, який тебе поєднує з цим радіолокаційним пристроєм. І ти все бачиш, все знаєш, все чуєш.
Тобто я так розумію, що насправді проблема збиття шахедів – це не умовно нестача у нас мобільних вогневих груп чи там, наприклад, груп, які мають ПЗРК в своєму арсеналі, а це якраз виявлення цих шахедів.
Просто,
Ну але ж, знаєте, от знову ж таки, якщо користуватися там певними моніторинговими пабліками, навіть якщо коли вони летять на столицю, то умовно за хвилин 30-40 до того, як вони прилетять в столицю, вже там певні пабліки пишуть там умовно там Бориспіль приготуватися, летять шахеди. І там далі там Дарницький район, Лівий берег. Ну тобто ти вже розумієш, якщо вже зараз кажуть Броварам, Борисполю підготуватися, значить, по ідеї, десь там вони підлітають, і вектор буде плюс-мінус там кудись в інші райони, вже плюс-мінус всім відомі. І ці аеростати дозволять ще раніше їх виявляти?
звісно, значно раніше. І такої ситуації, коли дрон літає над містом, це, ну, це неправильно, це неправильний підхід до оборони. Але і ви сказали, що нам вистачає мобільних вогневих груп. Нам дійсно по кількості, може, їх і вистачає, а нам не вистачає по обладнанню. І треба розуміти, що мобільні вогневі групи, вони там діють по шахедам, які літають на висотах там, ну, реально до кілометра. Навіть на кілометрі кулеметом дуже важко їх збити. А треба, є купа інших засобів ураження, які, ну, збивати там, скажімо, герані чи пародії засобами, там, ракетами навіть «Гідра», ну, це не дуже розумно, тому що, ну, ракета «Гідра» там, ну, десь 70-100 тисяч буде вартувати. Ну, 70-го калібру, там, з лазерним наведенням, з підсвіткою, таке інше. А і просто обладнати засобами нічного бачення, чи то тепловики, чи то інші якісь там засоби, це можливо, і це треба посилювати. І на це, до речі, можуть витрачати гроші і територіальні громади. І таким чином організовувати там за допомогою тієї ж тероборони, організовувати чергування, ну, для того, щоб зменшити напруження.
А зараз шахеди дійсно почали літати на дуже, ну, на більших висотах, і от на більших висотах їх треба вже збивати зенітними ракетними комплексами. Це так і є.
Ну, бачите, до речі, от нам, ми коли обговорюємо всі ці теми про збиття шахедів, нам дуже багато наших глядачів, принаймні на моїх змінах, писали про те, що а як записатися в мобільну вогневу групу? Тобто ініціатива від людей, вона йде.
Є, є, є.
І насправді, умовно, кожен би, хто працює, найцивільний, там 5 днів працює, один день вихідний, він добу відчергував в такій мобільній вогняній групі і, може, щось корисне би зробив. Це ж
Їх треба трохи навчити цих людей, трохи підготувати. Не обов'язково, щоб він там стояв за кулеметом або там за якимось засобом. Просто тренування, і я впевнений, що купа людей цим би займалася, розуміючи, що вони захищають своє місто, своїх родичів, своїх рідних, таке інше.
так, свою домівку, свою сім'ю, це правда. Пане Костянтин, дякую. Вам цікава розмова, на жаль, не все встигли спитати, але оця історія про аеростати, вона, друзі, дуже-дуже перспективна і недорога, що цікаво. Костянтин Криволап з нами був на зв'язку, як авіаційний експерт і аналітик. Говорили ми про нашу протиповітряну оборону і від шахедів в тому числі.